Всім привіт! Мене звати Ріна, і я зла училка у школі вокалу «Твій звук». Сьогодні я хочу поділитися з вами одним із способів знайти свій мікст. Але спочатку підпишись на сторінку школи, бо тут є дуже багато цікавого про вокал. Якщо ви втомилися від того, що високі ноти звучать не так, як ви би хотіли, або голос дуже швидко втомлюється, починає боліти, першити, або просто є страх перед тим, як ви починаєте співати високо, то зробіть ось таку вправу. Використовуємо звук «ва». Спробуйте уявити собі, як плаче грудна дитинка. Уявили? А тепер спробуйте це повторити. Добре, пробуйте разом зі мною, поки що без нот. Ва! Ва! Ой, плакать хочеться. Ва! Ва! А тепер давайте спробуємо це зробити по нотках. Ва! Ва!